По той пагурочок, от дочка посадила дві грядки чоснику на зиму, то сьогодні була тут, розкрила. На цій грядоці цибуля, а от вже будуть картопельки, бурачок. Тєжко доживати. Доживати, бо то доживає, сили нема, все болить. А хочеться й побачити, а хочеться й почути, хоч і глухая. Новини слухаю, погоду слухаю. О. А так того нема що слухати. Б'ють та й б'ють. О, то того й не слухаю, бо мені голова вельми болить, мене тиск то впаде, то подойметься, то впаде, то подойметься. Та я того не трошки послухаю, як щось таке, бо а як ні, то ні.